Всім привіт! Це дуже короткий обзор от такого мікрофона, який я придбав нещодавно на розпродажу в Кауфлянді за якісь там п'ять євро, якщо не помиляюсь. От, ціна питання була дуже низька, то я, недовго думаючи, його придбав. Ну і що, я задоволений їм. Тобто, якщо цікаво вам послухати, як він саме звучить, то я його хочу прямо зараз підключити до камери, на яку знімається цей обзор, та й ви порівняєте. Тобто зараз я, я говорю приблизно в двадцяти сантиметрах від камери, яка має вбудований мікрофон свій. Зараз я підключу цей зовнішній, і ви побачите, точніше почуєте, почуєте різницю. Тобто тут на, на вихіді от така от, такий джек, який можна напряму включити, можна е, через такий адаптер, який теж в комплекті був. Ось зараз я його підключаю, і звук повинен змінитися. Оп! Це зараз мікрофон підключений, але я не впевнений, що він одразу починає працювати. Може, треба його е, треба встановити запис та почати знову. Так, на цьому запису вже звук іде сто відсотків на мікрофон, тобто можете порівняти з тим, що було попередньо. До речі, коли я казав на камеру, я знаходився в двадцяти сантиметрів від неї, камера Lumix G H шість. От, а мікрофон зараз знаходиться, ну, приблизно в п'ятдесяти сантиметрів від мене. І тобто порівняйте, будь ласка, якість звуку, напишіть в комент-, в коментарях, де мікрофон краще. За там якісь п'ять євро я, я цей придбав, придбав в Кауфлянді, або мікрофон вбудований в, в Lumix, який коштує більше тисячі євро. От я не розумію, чому фотоапарати в, в камери з такою ціною вбудовують та, та, такі мікрофони, що, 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 що взагалі може йти мова о порівнянні з мікрофоном за, за якісь там п'ять євро. Напиш, напишіть в коментарях свою, свою думку, чому так, ну, не можуть нормальні мікро, мікроф, мікрофони робити там одразу в такої та в камері. Підписуйтесь на наш канал, кому цікаво, кому цікаві такі наші технічні обзори. Тобто ми ще будемо робити. Тут на фоні газета сьогоднішня, буквально кому цікаво, можете почитати. Я зараз сфокусуюсь на газету. Будь ласка. Так, и вот я решил для сравнения записать еще звук на D J I. D J I Action четыре. Ну вот, говорю примерно с тридцати сантиметров от, от D J I. Она имеет четыре встроенных микрофо-, микрофона. Давала всегда неплохой звук. Вот, поэтому ее можно с-, с-, сравнить с звучанием вот этого микрофона и микрофона в Lumix. Вот, значит, здесь вот эта вот штучка кру-, крутится, она еще снимается, это, ну, типа от слюней защита, то есть чтобы, так сказать, не от, не от слюней, а чтобы высокие, короче, от, от избытка высоких это, частот. Вот. Тут есть еще кнопочка on, off, ну и вот штативчик такой в комплекте с ним опять же был, который так вот легко раскладывается, легенький, маленький. Вот, и в него вставляется вот таким вот образом микрофон. Вот, то есть можно всячески крутить, перекручивать. В общем, все, я тут уже как бы нормально наговорил, чтобы, чтобы вы могли с-, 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 сравнить с, с трех источников звук. Так, это сейчас D J I. Всем спасибо, подписывайтесь на наш канал, мы еще будем всякие технические эксперименты делать.